На пероні львівського вокзалу, розпеченому літнім сонцем, молода жінка з втомленим обличчям стояла біля старенької коляски. Її однорічний син голосно плакав, а поруч громіздкі сумки нагадували про довгу подорож. Галина чекала свого чоловіка, який обіцяв її зустріти, але замість нього вона відчувала тільки спеку, бачила натовп і чула порожні гудки телефону. У той момент вона ще не знала, що цей день стане переломним у її житті. Невиконана обіцянка чоловіка, байдужість до її потреб і дивний вибір на користь матері – усе це стане ланцюгом подій, котрі змінять її життя назавжди. Чи зможе Галина відстояти свої права у сім'ї, де її ставили на другий план? Чи вистачить їй сил розірвати ланцюги, що тримали її в шлюбі, де чоловік давно перестав бути опорою? Історія про кохання, втрати і боротьбу за себе, де кожен крок веде до нових викликів. Чи знайде Галина шлях до щастя? І як далеко вона може піти, щоб повернути собі гідність і свободу? Дізнайтеся в драматичній розповіді про любов, амбіції і новий початок. На розпеченому літнім сонцем пероні львівського вокзалу панував хаос. Галина, молода жінка з втомленим обличчям, стояла біля старенької коляски, в якій її однорічний син уже вдруге за цей день розплакався. Навколо снували люди. Хтось зустрічав рідних, хтось поспішав на наступний потяг, а Галина нікого не помічала. Її погляд був прикутим до виходу з вокзалу. Вона сподівалася побачити чоловіка, який обіцяв їй зустріти. Минуло вже півгодини з моменту прибуття потяга, а його все не було. Галина обурено зітхнула. Вона притягнула до себе мобільний телефон і почала знову дзвонити йому. Довгі гудки у слухавці, здається, ще більше нагнітали її роздратування. І де він може бути? Ледь чутно пробурмотіла вона, одночасно намагаючись вгамувати сина, який сердито кричав, розмахуючи рученятами. Коляска, на щастя, хоч трішки звільняла руки, але поруч із нею стояли дві важкі дорожні сумки. Ну чому я стільки взяла? Треба було обмежитися одним рюкзаком, подумала Галина, але розуміла, що з дитиною і без змінного одягу, іграшок, пляшечок було б не обійтися. Вона ще раз набрала номер чоловіка. Телефон дзвонив, але чоловік не відповідав. Може, забув телефон вдома? Чи, може, щось трапилось? Тривога почала витісняти її злість, коли нарешті телефон задзвонив.
Галю, ти вже приїхала? Запитав голос Тараса, ледь приховуючи позіхання. Тарасе, та ми тут вже півгодини стоїмо. Ти де? Голос Галини тремтів від обурення. Ой, пробач, я забув подивитися на годинник. Ще й не встиг тебе попередити, мовив чоловік так, ніби нічого серйозного не трапилось. Галина зціпила зуби. Ти серйозно? Ми тряслися в потязі чотири години, а тепер стерчимо тут у душному вокзалі з дитиною. І все це, що ти можеш сказати? Тарас, ніби нічого не сталося, спокійно запропонував. Ну то візьми таксі, вони ж під вокзал під'їжджають. Син почав кричати ще голосніше, ніби підсилюючи її злість. Тарасе, ти що, знущаєшся? Як я з двома важкими сумками, коляскою і дитиною доберуся до таксі? Вже майже кричала Галина. Ну, я не бачу тут проблем. Там таксі прямо до входу під'їжджають. Ти вийдеш і сядеш. Галина відчула, як у ній закипає кров. Де ти зараз? Різко запитала вона. Їду за місто. Маму везу на дачу до її подруги. Ця відповідь збила її з пантелику. Тобто ти кинув нас тут, щоб возити маму? Вона навіть не намагалася приховувати свого обурення. Тарас невимушено пояснив, що мамі, пані Оксані, терміново треба на важливий дівич вечір до своєї подруги на день народження. А вона що, на таксі не могла поїхати? Запитала Галина, вже ледь стримуючи свої сльози. Галю, ну не порівнюй, їй їхати аж сорок кілометрів, а тобі всього кілька хвилин додому. Мамі це дорого, а тобі й таксі під боком, спокійно відповів Тарас. Галина просто почервоніла від обурення. Мені таксі, а їй особистий водій. Як це можливо? Але сваритися з чоловіком не було сенсу. Вона зрозуміла, що ніхто її не врятує з цього хаосу. Тепер їй залишалося тільки якось доїхати додому. Вона схопила телефон і почала шукати номер служби таксі. Але й тут було непросто. Таксі не під'їжджали прямо до платформи. Потрібно було вибратися з вокзалу, пройти через натовп і піднятися сходами. Але як я це зроблю? Тихо запитала вона саму себе, дивлячись на заплакану дитину. Кожен крок здавався їй тягарем. Одна рука тримала коляску, інша – сумка, яка так і хотіла вислизнути. А найгірше, що увесь час її не полишала гіркота. Чому я повинна це робити сама? Галина навіть не помітила, як почали текти сльози. Їй хотілося додому, хотілося тиші і, мабуть, більше за все – підтримки. Але натомість довелося самотужки пробиватися крізь спеку і натовп, виконуючи роль і мами, і вантажника. Врешті вона таки знайшла таксі. Галина, котра сиділа в таксі, намагалася заспокоїти себе. Син нарешті задрімав у неї на руках.
втомлений від спекотного дня і постійних капризів. Та замість полегшення вона відчувала гіркий клубок у грудях. Її чоловік Тарас обіцяв зустріти їх з сином і допомогти з важкими речами. Але тепер вона їхала додому одна, в таксі, яке ледве вмовила викликати, залишаючи двох добродіїв, що допомогли їй донести сумки до машини із вдячними поглядами. Чому він так зробив? Роздумувала вона, поглядаючи на сонну дитину. Чоловік у своїй поведінці ставав все більше байдужим. Вона чітко пам'ятала, як все починалося. Їхня любов, щасливий шлюб, народження сина. Вони мали мрії, будували плани. А тепер, тепер усе змінилося. Її думки повернулися до свекрухи. Пані Оксана Миколаївна, елегантна жінка з високою самооцінкою, ніколи не приховувала свого негативу щодо невістки. Галина пам'ятала той день, коли вони вперше зустрілися. Свекруха сканувала її з голови до п'ят і одразу ж кинула фразу, яка стала наріжним каменем їхніх стосунків. Я сподівалася, мій син обере когось із академічного середовища, викладачку, наприклад, а ти юристка. Ну, цікаво. Усі її подальші слова і жести свідчили про розчарування. Галина не те, чого вона очікувала для свого ж синочка. Галина була родом із містечка. Після смерті бабусі вона успадкувала її квартиру, яку з часом перетворила на сучасне житло. Галина важко працювала, щоб досягти цього. Вона вдень навчалася, а вечорами підробляла репетиторством. Натомість Тарас приїхав до шлюбу без нічого. Єдиним його багатством був дорогий ігровий комп'ютер, подарований мамою. Оксана Миколаївна, здавалося, ігнорувала всі досягнення Галини. Її не вражало, що невістка сама себе забезпечувала, мала машину, а також була справжньою красунею з витонченими манерами. Усе це здавалося свекрусі недостатнім. Коли сина запросили працювати викладачем в університеті, це стало проривом у його кар'єрі. Галина, яка тоді вже була в декреті, запропонувала йому користуватися її машиною. Тобі ж буде зручніше добиратися, сказала вона, не задумуючись, що це може стати приводом для його байдужості. Та тепер ця сама машина, на якій він мав би приїхати за нею на вокзал, везла його маму на дачу. І все ж таки чому? Чому він так легко змінив наші домовленості? Питала вона себе, розуміючи, що причина в свекрусі. Звісно, Оксана Миколаївна мала свої причини. Подруга святкувала ювілей, і це було свято раз у житті. Але їхати в громадському транспорті вона не могла, так зіпсується зачіска і плаття. Натомість незначна проблема невістки з важкими сумками на вокзалі була для неї дрібницею. Галина пригадала, як Тарас намагався виправдатися по телефону. «Галю, ну це ж форс-мажор. Як юрист ти повинна розуміти, що іноді обставини змінюються».
Форс-мажор? Справді, доправити матір на вечірку було важливіше, аніж зустріти дружину і сина? На щастя, не всі були такими, як її чоловік. Двоє чоловіків, котрі стояли на платформі, помітили її спроби донести речі і запропонували свою допомогу. Один із них навіть посміхнувся. «Пані, ви з дитиною, давайте ми вам допоможемо. Це ж не важко». «Дякую, дуже дякую», ледве видавила з себе Галина, бо сльози вже підступали до очей. Коли таксі зупинилося біля їхнього будинку, Галина винесла сплячу дитину, а згодом піднялася до квартири. Вечір минув у важких роздумах. Вона розуміла, що ці постійні жертви з її боку ні до чого доброго не приведуть. Коли Тарас повернувся додому, Галина не стала чекати. «Нам потрібно поговорити», – холодно сказала вона. Тарас, очевидно, не очікував серйозної розмови, але спробував перевести все на жарт. «Ну, мамі ж потрібно було. У неї подруга святкує ювілей. Це раз у житті. А ти що, не змогла викликати таксі?» Але цього разу Галина не стрималась. «Так, твоїй мамі потрібно, завжди потрібно їй, а не нам. Ти взагалі розумієш, що я сьогодні пережила?» Їхня розмова перетворилася на справжню сварку, в якій кожен виливав свої образи. Галина розповіла, як їй було важко на вокзалі, як вона почувається покинутою, а Тарас замість вибачень почав себе захищати. «Ти просто перебільшуєш», – вигукнув він. Але цього разу Галина вже знала, що мовчати вона не буде. Вона не могла більше миритися з тим, що її потреби ставились на останнє місце. Дні після тієї сварки з Тарасом перетворилися для Галини на гіркий калейдоскоп. Чоловік ходив похмурий і зі всім виглядом демонстрував, як його ображають у власній же сім'ї. Він був переконаний, що Галина несправедливо дорікає йому машиною і квартирою. Свекруха Оксана Миколаївна тільки підливала олію в вогонь, запевняючи сина, що Галина вічно йому дорікає. Але Галина знала, що проблема була значно глибшою. Вона не могла більше миритися з тим, що її потреби і навіть потреби їхньої дитини постійно відсуваються на другий план, поступаючись примхам свекрухи або Тарасовим амбіціям. Одного вечора, коли Тарас повернувся додому після чергового важливого дня, вони сіли за стіл, щоб серйозно поговорити. «Тарасе», – почала вона, намагаючись говорити спокійно, хоча всередині все просто кипіло. «Я хочу зрозуміти, чому ти так відреагував на нашу останню розмову?» Він тільки скривився.
Тому що ти завжди мене звинувачуєш. Ти мені говориш про те, що це твоя квартира, твоя машина, а я що винен, що в мене немає такого спадку. Галина вдихнула, намагаючись стримати злість. Справа не в квартирі і не в машині, Тарасе. Справа в тому, що ти постійно ставиш потреби своєї мами вище за нашу сім'ю. А тепер ще й хочеш витратити всі наші заощадження на машину, яка потрібна тільки тобі. А чому б ні? Різко відповів Тарас. Ти ж не працюєш зараз. Це я забезпечую нашу сім'ю. Галина не витримала. А ти думаєш, сидіти вдома з дитиною – це не робота? Хто тебе кожного вечора чекає з вечерею? Хто прибирає, пере, стежить за дитиною? Ти гадаєш, це все само собою робиться? Розмова швидко переросла у справжню сварку. Тарас заявив, що йому теж хочеться чогось свого, адже він почуває себе неповноцінним чоловіком без машини. Я не можу вічно бути у твоїй тіні, додав він. Галина не могла повірити своїм вухам. Ти користуєшся всім, що я здобула своєю працею, і ще й скаржишся, що тобі мало. Її обурення досягло межі, коли Тарас запропонував використати їхні спільні заощадження, які вони відкладали на майбутню квартиру для їхнього сина. Ми хотіли купити нову квартиру, щоб забезпечити нашого сина. А ти хочеш витратити ці гроші на себе? Запитала вона з гіркотою. Тарас тільки знизав плечима. Машина мені потрібна зараз, а квартира потім купимо, не переймайся. Після тієї розмови Галина зрозуміла, що їхні погляди на життя стали надто різними. Вона більше не бачила сенсу намагатися довести щось людині, яка ставила свої потреби вище за все. Тарас зі свого боку вирішив, що мама має рацію. Галина завжди його пригнічувала. Одного дня він зібрав речі і переїхав до мами. Ти ніколи мене не розуміла, сказав він на прощання. Галина стояла біля дверей і мовчки дивилася, як він йде. У той момент вона не відчувала ні злості, ні жалю, тільки пустку. Минуло кілька місяців. Галина навчилася жити без чоловіка. Вона повернулася на роботу, знайшла няню для сина і зрозуміла, що їй не потрібен чоловік, який не готовий підтримувати свою сім'ю. А Оксана Миколаївна кілька разів намагалася провідати онука, але Галина дала їй чітко зрозуміти, що більше не буде терпіти її втручання. Що ж до Тараса, він так і залишився жити з мамою. Машину йому купити не вдалося, на це не вистачило ні грошей, ні завзяття. Галина жила далі, будувала кар'єру, виховувала сина. Вона більше не дозволяла нікому ставити свої потреби вище за її власні. І найголовніше, вона зрозуміла, що краще бути самій, аніж поруч із тим, хто її не цінує.
Оксана Миколаївна, яка спочатку раділа, що син повернувся до неї, швидко зрозуміла, що це зовсім не той сценарій, про який вона мріяла. Її квартира була невеликою, дві кімнати, одна з яких належала доньці, а друга їй самій. Тарас, не маючи іншого вибору, був змушений ночувати на розкладному дивані у вітальні мами. Спочатку це здавалося тимчасовим рішенням, але з кожним днем ситуація ставала все більш незручною. «Синку, так не може тривати вічно», – сказала якось Оксана Миколаївна, коли Тарас черговий раз повернувся з роботи, кинувши речі на її комод. «Тобі треба подумати, як облаштувати власне життя. Ну а що я можу зробити? У мене немає ні грошей на квартиру, ні на машину. А жити з Галиною я більше не хочу. Вона тільки те й робила, що мені дорікала», – відповів він, виправдовуючи свою бездіяльність. Але Оксана Миколаївна почала розуміти, що виною їхнього конфлікту була не тільки Галина. Її син виявився зовсім не тим перспективним чоловіком, яким вона його собі уявляла. Через декілька тижнів Оксана Миколаївна вирішила ще раз поговорити з невісткою. Вона прийшла до їхньої квартири, навіть прихопила для онука подарунок, щоб пом'якшити розмову. «Ти ж розумієш, що сім'я – це важливо. Ну, всі ми іноді помиляємося. Давай забудемо старі образи, а Тарас повернеться додому, вам із сином краще буде разом», – почала вона, вкладаючи у свій голос нотки переконливості. Але Галина, спокійно вислухавши, відповіла: «Пані Оксано, я ціную, що ви прийшли, але ви самі знаєте, що це вже нічого не змінить. Він зробив свій вибір, а я зробила свій. Ми більше ніколи не будемо разом». Оксана Миколаївна пішла, ображена і приголомшена. Її план повернути сина в сім'ю просто провалився. Через кілька місяців Тарас вирішив і сам спробувати помиритися з дружиною. Він прийшов до неї з великим букетом квітів. «Галино, я не мав рації. Я розумію, що я помилявся. Ми можемо почати все спочатку?» – тихо запитав він. Але Галина не мала наміру повертатися в минуле. «Тарасе, ти приходиш тільки тоді, коли тобі вже немає просто куди йти. Але я більше не хочу цього. У нас із сином все гаразд, і я не хочу знову ставити себе в положення, коли твої проблеми стають важливішими за нашу сім'ю». Тарас зрозумів, що цього разу умовити Галину не вийде. Після розлучення Тарас залишився жити з мамою, але й там ситуація ставала дедалі складнішою. «Синку, ти повинен почати самостійне життя. Ну я не можу більше ділити з тобою свою кімнату. Донька з племінником також мають свої права на цю квартиру. Ти дорослий чоловік, знайди роботу, накопич грошей і облаштуй своє життя», Сказала якось мама. Тарас почав шукати способи змінити своє життя. Він зрозумів, що тепер йому доведеться самостійно доказувати, чого він вартий. Без машини, без підтримки дружини, без грошей він мусив знову будувати своє життя спочатку. Тим часом Галина продовжувала йти вперед. Вона повернулася до роботи, піднялася на новий рівень у своїй кар'єрі, а її син ріс щасливим і оточений любов'ю. Вона часто думала про своє рішення розлучитися і зрозуміла, що зробила правильно. Це було складно, але тепер вона мала свободу і можливість будувати своє життя так, як вона хотіла, без постійних жертв і компромісів. Тарас же отримав шанс довести собі і всім навколо, що він здатний на самостійне життя. Як він скористається цим шансом, залежало тільки від нього. У житті кожен отримує те, на що заслуговує. Галина, яка завжди працювала над собою і над сім'єю, отримала свободу і можливість бути щасливою. Тарас – шанс побудувати своє життя спочатку. А свекруха зрозуміла, що втручання у чужу сім'ю може закінчитись самотністю.